День в реанімації у важкому стані і ще три в ендокринологічному відділенні. Через такі випробування вже вдруге у свої рік із хвостиком пройшов маленький Артем Радукан з села Милостів Рівненського району.
Я поїхала зранку по справах в Рівне в 2 часа дня. До мене дзвонять мої і кажуть, їдь додому, бо дитина спосиніла, визвали швидку. Приїхала швидка, його ні живого, ні мертвого забрали, повезли на обласну дитячу реанімацію.
Доставлений швидкою допомогою зі скаргами на синюшність шкірних покривів і задишку. Помічені скарги були бабусею під час сну дитини. Оглянутий лікарем приймального відділення, лікарем-анестезіологом відділення інтенсивної терапії. Стан дитини був оцінений як важкий, стан дитини зараз задовільний.
Сьогодні його виписують, а ще майже тиждень тому він потрапив в реанімацію з важким отруєнням, та от не харчовим, а хімічним.
Врач вийшов з реанімації і сказала, що дитина отруєна невідомою хімічною речовиною.
Що отруїлася дитина хімією, підтверджують і лабораторні аналізи.
Виявлено, що є отруєння метгемоглобінутворюючою речовиною.
Та який хімікат спричинив виникнення метгемоглобіноутворюючої речовини, дослідити не вдалося.
Клінічно була синюшність шкірних покривів, в аналізах був метгемоглобін підвищений. Чим це саме отруєння, зараз я сказати не можу. Я не можу вам зараз сказати навіть на даний момент, чи є такі експертизи, які точно вам би сказали, якою саме речовиною отруїлася дитина.
Батьки переконані, все через діяльність агрофірми «Акріс Агро», яка господарює на місцевих паях. За їх словами, працівники агрофірми крадькома по ночах окроплюють поля хімічними речовинами.
Люди бачили, як вночі тако раз туди, другий назад, третій туди, четвертий назад і поїхав собі трактор. Десь в годин другій ночі.
Ольга каже, працівники агрофірми так тікали від милостівчан, що мало не збили трактором людину.
Бігом почали бігти туди на поле, бігли аж за могилки в селі Милостів до Бурикопунта. Він під'їхав до краю цього, побачив, що ми йдемо, розвертається і навтьоки далі, до дороги. Люди біля дороги стоять, перепиняють, він розвертається і в друге поле. Він чуть людину не збив, крилом не зачепив.
Відео, як ловили на гарячому працівників агрофірми і як ті тікали, відзняли місцеві жителі.
Яке було порушення? А хто живе над дорогою, хто живе над трасою?
А представтеся, як ви звати?
Назвіть, хто ви?
Село над дорогою, всі живуть над дорогою.
Ще раз.
Тихо, тихо, почекайте.
Хто ви за посадою?
Ну, почекайте по одному, тихо.
Фахівець охорони. Хто ще з Акріс Агро? Ви? Підходьте ближче.
Ви хто будете?
Я Лимар Богдан Федорович.
Так.
Мешканець села Милості.
Дуже приємно.
Так, підходьте ближче.
Ну, говоріть,
Ні, ви називайтеся.
Ні, то ви криво тут розпинали.
Ідіть сюди.
Подождіть, чого ви?
Я Юристом, блядь, і ви не можете підійти, іди ближче, чоловіче.
Ну, так ви ж крила тут.
Називайся.
Гаврон Микола Миколаївич, старший фахівець.
Записується фамілія.
Старший фахівець. Слідуючий, хто за Акрісагро? Підходь сюди.
Охоронець, Акрісагро, Гавруш Сергій Володимирович.
Ой, Один представник.
хто ще за Акрісагро?
А тут і погрози, і штовханина почалася.
Знімайте, я прошу,
Чекайте, ніхто нікого не бив, да?
Все,
скажіть, що ніхто нікого не бив і не ламав.
Не знімайте, я прошу.
Що ви жінку толкаєте?
Ні, я не толкаю.
Ні, він не толкав.
А якби вона зараз впала?
То вас Скажіть, будь ласка, вас хтось бив?
не толкав. Ніхто мене не бив.
Ви 200 метрів до місця окроплення на всіх дорогах маєте поставити.
А сільська рада що дихає
Це все не те.
А де це сільська рада?
Визивайте сільську раду, хай показує нам.
Далі, ви вийшли в санітарну захисну зону, викроплювали в санітарно-захисній зоні біля... Ви трохи тверезий чи трохи п'яний?
Я з вашого дозволу і не п'ю, і за і вам
То прекрасно, того ви членороздільно. Чому ви порушили державні санітарні правила?
Твого члена роздільного, добре? Добре?
Стоп, стоп, стоп.
Почекайте, вам
А що це ви мені погрожуєте?
А ви мені чого грубите? Про члена роздільного вам хто погрожує?
Журналістам першого місцевого з керівництвом «Акрісагро» поспілкуватися не вдалося. Охорона каже, ті в полях, а в яких – хто зна. Добрий день. Телеканал «Рівне 1». Ви зразу ворота закриваєте, так?
Я скільки знаю, то зараз там поля почались. Зараз вони не буде. Немає.
Можливо, ви дали б номер телефону, як з ним зв'язатися?
<laughs> Я можу дати, але потім я працювати тут не буду.
Та зрештою вдається вмовити охоронця, аби той зателефонував до керівництва, щоб хоча б телефоном поспілкуватись. Поки чекаємо, ось цей чолов'яга, який доступ до воріт має, цікавиться.
А ви хто?
А ми журналісти «Рівне 1». А який стосунок маєте до «Акрісагро»?
То я?
Да.
Працюю тут, але не точно не керівником.
Точно, так?
Да.
Тим часом охоронець нагодився з відповіддю.
Не буде і не буде це.
Тобто,
Керівників нікого немає і сьогодні не буде.
А коли буде, може, ми б тоді під'їхали, Поговорили б.
Нічого не скажу.
Тим часом за останній рік Артемко вже двічі побував на лікарняному ліжку зі схожими симптомами. І лише останнього разу на лікування довелося витратити 8 тисяч гривень.
Пішли дитячі гроші, всі пішли на лікування.
Ольга Радукан каже, місцеві жителі потерпають від господарювання агрофірми вже 3 роки і кінця краю тому немає. Хоч і поліція в їхньому селі частий гість. От і кілька днів тому приїжджали, протокол складали.
Нами відкрито кримінальне провадження, де зараз за статтею 239, 247, де на даний час проводиться судова перевірка, карається штрафом від 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян Позбавлення права обіймати певні посади або обмеженням волі до 3 років. Було витягнуто шланг з даного, скажімо, трактора, з даного агрегата, яким кропили. Витягнуто один шланг, де перелито в баночку дану речовину, після чого вилучено, опечатано і направлено на дослідження.
Окрім рівненських лабораторій, які нічого не виявили, зразки ґрунту та води досліджуватимуть і в Києві. Та, кажуть, в поліції одне порушення зафіксувати вдалося. Агрофірма окроплює поля, порушуючи санітарні норми ближче, ніж за 300 метрів до людських осель. Анна Хіночик, Володимир Захаров, Євген Мирончук. Новини Рівного.